У Кіровограді звільнили з посади директора парку культури та відпочинку імені 50 років жовтня Віталія Бєлова. Це комунальне підприємство входить у корпорацію «21 століття», яке контролює міський дендропарк. За звільнення одностайно проголосували члени виконкому Кіровської районної ради. Причина звільнення – непрозорі фінанси комунального підприємства, зазначив голова райради Олександр Рацул. За словами посадовця, колишній директор протягом декількох років відмовлявся надати фінансові звіти про роботу парку. Члени виконкому запідозрили Віталія Бєлова у грошових махінаціях. Сам Бєлов пообіцяв нашій телекомпанії дати інтерв'ю, проте до ефіру інформаційної програми так і не вийшов на зв'язок. Одразу після звільнення виконком призначив нового директора парку.
Сьогодні відбулося планове засідання виконавчого комітету Кіровського району міста Кіровограді Ради, де було одноголосно вирішено питання про призначення нового директора Кухаренка Олександра Анатолійовича на посаду директора комунального підприємства парку культури та відпочинку 50 років жовтня, який з завтрашнього дня, з 18 вересня, розпочне свою роботу.